Всім привіт! Вашій увазі ось такий круглий мангал дуже гарної якості від TRAMONTINA, виробник Бразилія. Це теж така сковорідка для грилю, для м'яса, для овочів, для куриці і так далі. Але я хочу саме більше показати про е, цей мангал. Він по пояс. Ось така є кришечка е, із крючком, вона так висить. Закривається саме так. Є отвори для дирочок. Тут не видно, але із-за того, що темно, але є, отак крутиться. Є для температури така решітка. Дуже-дуже крутий.